Та 15 діб на сплату.
У мене муж депутат.
Так, один.
Лучше, блядь, в Бахмут, нормально, блядь, пацаны гибнут, а такие, сука, я скажу.
Ні, це екземпляр нам. Гарного вечора, на все добре вам.
Главное, чому ти фігньою страдаєте?
А як наскільки серйозними?
А такими.
Ну, наприклад.
Донатили, например, машини на фронт возили, як я це роблю, а не трынділ тут не стояв, чесно.
Донатили. Так, також робимо.
Нате, держіть, що вам ще дать?
Я розмовляю до вас.
Свідоцтво і все, паспорт не потрібно, паспорт тримайте.
Нате. Да снимай, блин, мне вообще по барабану, на, придурок.
Добре. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
Ну, мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, вы вот, честно, вам нехуй делать в жизни, вы страдаете хуйней, блин, честно.
Мені ваше мнення взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво, що кажете. Взагалі не цікаво.
Пошел нахуй. Я не с тобой, можно его убрать?
Вам туди же.
Пожалуйста, я хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Так, можемо, можемо, можемо. Яна Миколаївна. Яна
Покажіть своє
Я вас просто
Миколаївна.
справжнє обличчя.
прошу, вы можете этого человека отсюда
<laughs> Він не може.
Да.
убрать?
Яна Миколаївна. 2 хвилиночки вашого часу, та й
Я ще раз.
Ось
поїдете
Ви можете,
таке
далі, добре?
будь ласка, убрать?
спілкування громадянки з патрульною поліцією.
Вы можете со мной поехать, пожалуйста?